Здорово всім!
То хлопці мене питали, по місце, то що вона була,
Ви на каналі Олексій
Так, вона дошечка
то.
Костімоха.
інакша, як наша.
Ну, бо довше, бо
І сьогодні ми,
Вони так.
Там була
там е, то було,
ми, ми
довша дошка, ну.
там було, ой, що там було, то то, як воно називають, цинково всередині були.
будемо грати гру, називається Hello Neighbor Prototype. Та сьогодні ця гра вийшла наконець на мій телефон.
А, ну. Ну, бо ж е, то для
Ну, та так, то
У вас в телефоні не
перевозу вони там
перевози.
можна запустити, ну тільки на мій.
е, цей. Так, але вона відповідно, що вона.
Ну, я покажу, як скачати на ваш телефон.
Ну, а наша такі там, та й стандартні такі.
Ну, давайте грати.
Кажу, всередині метр вісімдесят.
Понятно. Пропускаємо цю концовку.
Але е, я знаю, що підкопують, якщо треба.
Так. О, мама мія, це саме
Ну, ну, так, вони туди, туди.
Чувак, так, сюди, а потім там ширше і
настояще. Так, беремо помідор руки.
Так, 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 так.
пускають. Ну, наприклад, тут на цьому є дуже багато поховань, що е, ховають одне на друге.
Стрибаємо. Кидаємо. Валим. Так, там сусід мій заглючився, а я
Тут дуже багато, тут дуже багато, повірте. Тут так,
Що йде, так, так.
погнав.
ну, тут така практика вже навіть дуже давно.
Так, молоток беремо.
Ну, але що нема більше твої, нема більше цього землі, щось таке.
Ну, тут більше немає. Тут хто
Нема.
Ключ беремо.
виділить? Тут е, все.
Так, так, так.
А по...
Відкриваємо двері.
А родина, родичі, вони собі того?
Побежали, побежали, стрибаємо.
Так, вони ховаються, а тим більше, повірте, місце дороге.
Блін.
Ну.
Опа.
Місце у вас тут треба за місце платити. І місце кілько коштує?
Яй-яй-яй-яй-яй. Молоток руки.
Чесно, я знаю, що тут мені одні казали, що три тисячі доларів, а
Або ключ. Не знаю.
Ого, нічого собі.
тої скле, е, як то, кладовий сім тисяч.
Опа. Молоток. Чего? Так, попытка номер два.
Ну, а ти не пишеш, а ти яке, який пиш, такий той.
Ну, кажу, той.
Я точно вам покажу, як скачати цей Android устройство.
А, пиши. Яка різниця? Пишете двійний чи
І далі.
Так, я вже двійні.
Вона доступна на всіх телефонах.
Би було хрест і той.
Так. Сусід, дякую, ти заглючився.
Чорний з сірим.
Что я закрыл дверь? Не знаю, давайте побежали, побежали, побежали. Опа.
Ти дійсно все йде, так ти кажеш, хвора виглядає дійсно широко.
Ну, дуже широке виглядає.
Матасаран, матасаран, матасаран.
Та знаєш, що воно виглядає широке? Через те, що я тобі скажу. Там е, такого, видиш, таке во, то воно виглядає трошки вужче. А то, що плита закрита, і то воно.
Сусід, сусід,
І воно йде тобі туди, туди.
Ну, ну,
отвали.
Ви собі приїдете, підете до на цвинтар, поміряєте, повірте, там є стільки місця.
Опа, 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 опа. Блін, не пройдем. Дуже складніше проходити.
Вибачте. Алло.
ну і що робити?
Опа.
Ну, а що не?
Добрий день.
Ой-я-я. Так, дякую, ти заглючився, сусід. А я возьму ключ, а я возьму ключ.
Вийде дуже на
Так.
Так, молоток беремо.
дорозі, вийде дуже на дорозі.
Що є, то ну, то може це не
Так, ключ беремо.
На двох під дозаховання європейський у нас немає.
Матасаран, матасаран. Побежали, побежали.
Є потрійний на дозаховання, але ми його зараз, але ми його зараз не беремо м, в замовлення.
Опа.
Тому що зараз є проблеми з гранітом для нього і м,
Погнали, погнали. Там сусід, там сусід.
на подвійного, дивіться, на комплектування подвійного європейського немає.
Давайте почекаємо, коли він... А, він читер. Так. Добре, побіжали, побіжали, побіжали.
Ми зараз оцей потрійний не беремо взагалі в замовлення, тому що немає, ну, для нього там зараз проблеми з гранітом, і відповідно для нього дуже важко дістати, і ми його просто не
Так. Відкриваємо двері. Погнали. Ну, ця гра все пройде.
Подвійний нуль.
А давайте покажу, як установити.
Тим більше, ну, в нас відповідно він на доопрацювання там е, технічно,
Все легко. Ми заходимо в YouTube. Кашем. Так, як ми знайшли Hello Neighbor Alpha один на телефон, знаходимо це відео.
що, як і чи вам таке підходить. Добре. Е, Добре.
Так, так, так.
Е, Я вам скину на Viber, але
Натискаємо.
Село, воно
трошки пізніше, бо в мене
Заходимо сюди,
виглядає дуже краще.
зараз є люди.
сюди, це сюди
Через хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Ну, але то,
Добре?
і сюди.
що воно не робить без того.
Вам літає реклама.
Угу.
Так, я тут листав. Просто. Вам тільки є ем, Hello Neighbor Alpha два. Ну, ми листаємо доверху. Просто листаємо доверху.
А ну, а такі от, от подивіться, ми фоткали, чи він, е, ну, чи приблизно розмір буде такий е, цей, ну, типу як ваш, м, чи воно просто так виглядає, що воно цей, ну, ніби
Листаємо, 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 листаємо. Листаем, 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 листаем,
Він
вужче.
листаем, листаем.
виглядає вище, дивіться.
Листаем, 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 листаем,
Е, стеля. Стели так само стоять, і тут стільки ж місця, і тут є місце.
Угу.
листаем, листаем,
Ну, то він плюс-мінус такого самого
Тут з
листаем,
цього.
хрестом отакий, що ми казали, мав все з хрестом, що ми того.
листаем, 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 листаем.
Але це ви кажете, такі от де певні прикупі, а ми от виділи, що чуть-чуть ще, ну, ніби що ти, от, таке ви не
Ну, таких ми не робимо.
І вот ця гра.
робите, ніби от окремо виглядає. Але так, ну так не все ж краще, я думаю, знаю, чим краще.
Та, ви скачуєте, може, любу версію.
А це певно теж прикупі, так як ви кажете,
Так, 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 так.
Мені сподобалася ця версія.
таке, як у вас стелею.
Ну, там не виходить цей сусід і просто мій
Ну, що, розумієте, тоді ще хрест кріпиться до стелі, і
Угу.
вікно.
тоді, ну, вони
І все.
Воно ну,
разом е,
І не зробити цей баг.
міцніше, ну так ніби нормально тримає,
нормально
Можна
так, так.
тримаються, так,
Ну,
зробити цей баг
так.
може і так, може так дивіться, воно таке ніби краще виглядає, що воно окремо, але може.
восемь. Та, скачувати.
Ну, бачите, і тут на, е, хрест кріпиться окремо на, на цей.
Виглядає вот так. Ем, вот так виглядає.
Ну, ми такого не робимо просто.
Угу. Що окремо, видите, то ми фоткали, казали, всі подобається.
Як ви бачите. Зараз покажу.
Я не знаю, що
Ну, я ще не заказую, ну, ну,
Вот так він виглядає.
ще не буду, певно, ще не буду.
ніхто ще не заставляє.
Ну, можете, я вам покажу легко.
Поки ставите на бік,
Так,
Добре, без
і я
так.
проблем.
той, і я цей.
Ви ще собі
І во як
Ну,
подумаєте і
виглядає.
але ми маємо, вчора ми, здається, додзвонилися до вас.
І давайте всім пока!